Пане Андрейків, що ви про це думаєте? Що це означає, це рішення для Залужного? Він на це погодився. Це для нас плюс?
Дякую, студія, за запрошення. Давно не були в такій гарній, теплій атмосфері. Я вважаю, що ми в Україні для вирішення тих глобальних проблем, перед якими ми стоїмо, повинні ідейно відійти від концепції персоніфікації будь-якої події і перейти до концепції інституалізації. То ми занадто зациклені на персонах, на конкретних вчинках, вчинених тими чи іншими політиками. Але разом з тим ми забуваємо, що держава – це є система інституцій, це є взаємозв'язок між ними і виконання ними завдань і повноважень незалежно від того, яка особа очолює ту чи іншу інституцію. Так само, так як в Збройних силах є статути Збройних сил, є відповідні правила ведення бою і релігійна приналежність, національна приналежність командира, його уподобання не мають значення у зв'язку з тим, що він повинен виконувати завдання на полі бою. Тому я вважаю, що оця от ажіотаж, який у нас з'явився з призначенням тієї чи іншої особи, не персоніфіковано безпосередньо до Залужного, з усією повагою до нього, до його здобутків, до всього того, що він зробив для країни. Це є рішення, напевно, що двох осіб, це є рішення глави держави і безпосередньо самого екс-головнокомандуючого Збройних сил. Можна йому побажати успіху на новій ниві. З одного боку, якщо ми говоримо про політичну складову, безумовно, посада посла в будь-якій країні, вона є відповідальна. А в такій країні, як Великобританія, яка, напевно, що одна з найперших серед країн західного світу ініціювала підтримку України, вона це зробила своїми практичними кроками. Я вже пам'ятаю, що я в цій студії цитував дослідження, яке було зроблено у ще 2010 році Інститутом військових досліджень Королівської академії Збройних сил, в якій фактично війна в Україні в такому лайтовому варіанті все ж таки прогнозувалася. Тобто Великобританія – це країна великих традицій військових, це країна високого рівня аналітики, це фінансово-комерційний центр світу, найбільші банківські установи, найбільші наукові дослідження, центри їхні аналітичні знаходяться в Великобританії. Я думаю, що Залужний, безумовно, збагатиться знаннями, контактами, можемо побажати лише успіху на цій ниві, але хай це залишиться безпосередньо не більше, ніж функціоналом, який має займатися будь-який посадовець, будь-який військовослужбовець, незалежно від місця, часу, способу несення державної або військової служби.
Пане Андрейків, до вас наступне запитання. Були, та й досі лишаються дуже тривожні відчуття після того, коли росіяни спершу зруйнували, потім зайняли руїни Авдіївки, але це оборонна лінія, яка трималася з 2014 року. Яка зараз ситуація загалом оперативна? Чи, на ваш погляд, вдалося стабілізувати? І, знову ж таки, стосовно цих фортифікаційних споруд, я розумію, що і погоджуюся з Карасем, він каже, що справді західна преса, ну звідки вона може знати? Але тим не менше, ну, очевидно, що вони потрібні, і чи встигаємо ми зі всім?
Дивіться, ми провели останніх півтора року фактично в дуже тісній комунікації з величезною кількістю іноземних військових експертів, які присвятили свій час, знання, досвід для того, щоб передати деякі можливі на той час їхні вміння. І те, що відбувається зараз, на мою думку, показує, що філософськи, світоглядно, оцими всіма наративами нас кидають у минуле. Нам не показують майбутнього, тому що чи ми викопаємо окопи, чи ми не викопаємо окопи, чи ми збудуємо там безпосередньо якусь лінію умовного генерала, це не має взагалі ніякого значення. В сучасних війнах, при сучасних технологіях, якщо ви руйнуєте систему комунікації, логістики, постачання ворога, розумієте, якщо є доступ до цих технологій, класична модель оборонних споруд, оборонних ліній, вони нічого не значать.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про 500 тисяч осіб, чи 300 тисяч, чи 100 тисяч, яких потрібно брати в армію, я би говорив, що нам треба 500 тисяч нових дронів, наземних і повітряних. Нам треба 300 тисяч нових роботизованих систем протиповітряної оборони. Нам треба нові програмні комплекси. І що саме дивне, що мене і дивує, і бісить, коли всі говорять про якусь іноземну допомогу, дивляться на Америку чи на Європу, рахують їхню думку, ми забуваємо найголовніше, що сила насправді в нас. Ми відстояли Київ, коли всі сумнівалися. Я нещодавно прослухав кілька разів українських добровольців, які спілкувалися, і це були переважно жінки, які спілкувалися з Блінкеном у Жешові в березні 22-го року. І ніхто не вірив в те, що ми взагалі щось можемо зробити. Людям відкрито говорили, що ви можете готуватися лише до одного – до партизанської війни.
І те, що зробили люди самоорганізацію по вертикалі, великою мужністю, воно є найбільшим нашим активом. Навіть не міжнародна допомога. Сила є виключно в нас. Тепер війна вступає кожного разу в нову і в нову фазу. Коли ми раніше застосовували методи там підбіжи, бий і тікай, коли били з енлавів, били з джавеліном, а потім накривали артилерію. Потім росіяни включили систему вогняного валу, потім малими мобільними групами через CQB захоплення малих ділянок в містах і в селах. Тобто війна – це постійно динаміка. І коли ми зараз з вами щось обговоримо, тактичну, оперативну ситуацію, насправді ми обговорюємо минуле. І на мою думку, от такі речі коментувати мали би професійні військові працівники прес-служби Генерального штабу окремого підрозділу військ в тому форматі, який вони вважають за можливе. І ця величезна кількість коментарів закордонних журналістів в іноземних виданнях особисто в мене викликає дуже велику стурбованість. Тому що коли Wall Street Journal публікує карту Роботного і показує назву підрозділів, і дає там чуть не прізвище, ім'я по батькові наших військовослужбовців, то такі друзі, вибачте, журналісти нам навряд чи потрібні. Тому що вони показують, по-перше, це є журналісти дуже високого гатунку, дуже доброго рівня підготовки. І їхні фінансові можливості, аналітичні, вони значно перевищують вас в цій скромній студії. І виходить, що іноземні журналісти, які безперешкодно приїжджають на лінії зіткнення, мають більший доступ до інформації, а потім її показують західному світу, чим ми. Тому крім підходів світоглядних, філософських, доведення війни зовсім іншого рівня, ми повинні первинно переглянути інформаційну політику. Оці іноземні джерела, які нас повідомляють про те, що в нас відбувається, це є фактично посміховисько із нас самих, із доступу нас, як громадян, до інформації про те, що відбувається в Україні. Інше питання, чи воно нам потрібно. Я ще один короткий коментар. Якщо нам всі говорять, що так погано, що ми не викопали окопи, що в нас погана мобілізація, то відкрийте дані за останні 4 дні. 300 одиниць техніки, БТРи, артсистеми, БМП, танки знищені. Уявіть собі колону в 300 одиниць техніки. 15 літаків положили по 50-25 мільйонів доларів. Якщо так все в Україні зле, то яким ресурсом ми воюємо? Чому про це ніхто не популяризує на західному світі, в Європі? А тільки говорять про ті проблеми, з якими ми зіткнулися, не рекомендуючи і не надаючи насправді ніяких рішень, інструментів, а лише показуючи нас знову ж таки в негативі. Дякую.
Пане Андрейків, я хотіла, от ми з вами багато говорили і перед повномасштабним вторгненням теж були студії, ефіри, ми розповідали, як це може бути. Але я зараз от в світ би хотіла повернутися до Європи, тому що вони останнім часом багато заговорили про те, що може бути напад на країни НАТО, вони до цього готуються. Прем'єр-міністр Туск Польщі сказав про те, що ми вже все, ми починаємо жити в передвоєнному світі. Франція бере на себе, і, зокрема, президент Франції Макрон бере на себе роль, ну, такого лідера, каже, що ми готові послати і війська свої, і зараз от проводив таку онлайн-зустріч про Україну. Ну, про що це все говорить? Тобто, наскільки реальна ця війна НАТО і Російської Федерації? Чи зроблять вони цей крок? От на якому ми етапі, дивлячись в рамках усього світу, зараз є?
Дивіться, я хочу продовжити коротко дуже.
Будь ласка, я...
У мене таке двояке відчуття, тому що у нас немає чорно-білих тонів. А якщо хтось говорить, що немає мобілізації, чому немає мобілізації? Що матері не віддали своїх синів на фронт? А що державні службовці, які получають копійчані зарплатні, не ходять на роботу? Що в нас не працює світло, у нас є газ? У нас насправді народ мобілізований, у нас армія народна, у нас війна народна, у нас просто є якісь питання з менеджментом. Розумієте? У нас, наприклад, є система військових адміністрацій, але це фактично бувші державні адміністрації, в яких помінялася тільки назва. Завдання військові, ризики військові, виклики військові, а відношення до цього всього цивільне. Насправді всі закони цивільного життя мають бути зараз відсунуті на другий план. І ми не можемо мобілізувати тільки армію. Ми маємо мобілізувати економіку, ми маємо мобілізувати соціальне життя, ми маємо мобілізувати судову систему. Ну коли, вибачте, я читаю вчора реєстр судових рішень, що Медведчук подав в 23-му році, в травні місяці, на поновлення громадянства, поновлення на посаді народного депутата, на скасування санкцій, і Верховний суд України, який получають судді по 150 тисяч гривень, не можуть рік суд не може Верховний розібратися з тим, хто є Медведчук. Вони вимагають Служби безпеки слідчих принести чуть не оперативні дані, чому вони його вважають таким, що недостойний звання громадянина України чи народний депутат. Ну, люди, народ мобілізований.
У нас влада, на жаль, не мобілізована. Я не можу пояснити, чому. Можливо, тому що ризики, про які ми зараз будемо говорити, вони настільки великі, тому що ми ж спілкуємося, маємо щось людям дати взамін, так? Який має бути інструментарій? Ну, якщо все погано. Перше, ми повинні знову повернутися до вміння виживати малими групами. Я згодом розшифрую. Ми повинні зрозуміти з вами, що ніяка зовнішня допомога не компенсує той внутрішній мобільний потенціал, який в нас є всередині людей. Я поясню, чому. У нас були тренувальні табори, де ми тренували по 500, по 800 людей. Жінки вночі варили їсти. Нам не хватало набоїв, автоматів роздати людям, щоб навчити первинним навикам тактичного бою. Люди самі приходили, в них була енергія завзяття. Що сталося за 2 роки? А сталося наступне. Все, що відбувається в Україні, називалося раніше ВСО – військова спеціальна операція. Тепер самі росіяни пишуть СВО – спеціальна військова операція, спеціальна компонента реалізується спецслужбами в різних галузях, а військова армією. Первинним надбанням народу держави є її економіка. Економіка далі має відображення в політиці, а вже політика переходить у військово-політичну площину. І те, що відбувається зараз в Європі, це їм усвідомлення їхнє, що економічні реалії життя відображаються в політичному майбутньому таким чином, що вже ні дипломатія, ні економічні стосунки не дозволять уникнути кризи, яка знову і знову повертається до Європи. Тому що Європа не змогла чесно дати відповідь на загрози, які. А ці загрози розкриті у інтерв'ю американського журналіста і Путіна. В основі міждержавного співжиття стоїть договір «Пакта сан серванта». Домовленості мають бути дотримані. Всі кризи закінчилися мирними конференціями, коли укладалися міжнародні договори. І держави підписувалися під тим, що межі кордонів, рівень співпраці, контрибуції репарацій будуть виконані. Путін, коли з Такером спілкується, висунув нову модель міждержавних відносин. І це почало турбувати Європу дуже сильно. Чому? Він сказав, там, де є російський інтерес, там буде інструмент впливу Росії. Там, де фактично це принцип фашизму. Де є наша кров, там є наша земля. А це є противага того, що створив світ таким великим надбанням. Європа розуміє, що система міжнародних домовленостей, які гарантували безпеку, співжиття держав, вільний економічний розвиток, стабільність, він не працює. А іншої моделі немає. Фактично Путін повертає Європу до середньовіччя, тому що є межі толерантності, якщо вони перейдені, має бути дана безумовна, однозначна відсіч. Якщо ви підписувалися всі під Будапештським меморандумом, що країна яка-небудь, хай це буде не Україна, країна Х, віддає другий потенціал зброї, ви гарантували їй безпеку, оця пакта сан-серванта, договори мають бути дотримані, мала бути реалізована всіма безумовними суб'єктами, які цю угоду підписували. Європа почала гратися в толерантність, в ввічливість, в можливість дати комусь виправдатися. А зараз вони усвідомлюють перше, що назад кроку немає, інструменти, які би можливі були.
Але чи готові вони робити крок вперед?
Я думаю, вони не готові. Нас чекають насправді дуже важкі часи, тому що ті, на кого ми покладаємося як на ерзац, як на доповнення своєї суб'єктності, своєї військової міці, свого якогось інструментарію впливу, він насправді є недієвий. Ми зіткнулися з реалією жорстокою. Інша правда полягає ще в тому, що по моїх внутрішніх відчуттях Росія стоїть на межі. Вона вичерпала свій ресурс. І це можна підтвердити статистично. По рівні розвитку економіки, по рівні популяції. До речі, в Росії, коли проводився перепис, то 30% людей, 30%, там 140 мільйонів людей було оцінено населення росіян, 20% сказали, що вони не росіяни, це інші народності, це 25 мільйонів, а 10% відмовилися взагалі називати свою приналежність. Ми бачимо велике посилення у Російській Федерації китайського чинника, де до 6-10 мільйонів китайців переселилися у Росію, і це вже росіяни китайського походження. Є інші люди, які називають себе росіянами, але вони іншого походження. Самих росіян слов'янського походження в Росії дуже мало.
Але ж біда в тому, що проти нас готові воювати ті росіяни, які насправді не є етнічними росіянами.
От в цьому і полягає феномен, що в містах навколо Києва написи «Нельзя так хорошо жить» писали, власне, представники тих етносів, які нічого не мають пов'язані з слов'янами. І це є, власне, феномен інструменту, який використовує Путін і російська влада. Вони посилають сюди людей, які мають дуже слабку насиченість цінностями, які властиві нам, як представникам європейської цивілізації. І в нас зараз є, з одного боку, Плата Європи, плата світу за недотримання тих зобов'язань, які вони на себе взяли.
Монгольські навали, та?
І вони стикаються зараз з ситуацією, коли просто фінансовою допомогою, просто направленням зброї вони вже не зможуть компенсувати загрози власної безпеки. І коли про це говорить вже президент однієї країни, другої і третьої, вони повністю свідомості того, що ми зараз наближаємося до точки неповернення, до Рубікона. Чому? Тому що росіянів ресурс вичерпується і вони готуються до останнього стрибка. Тільки навіть не в власних інтересах. Те все, що відбувається сьогоднішній день в Україні, у нашому протистоянні з агресором, це є тестування червоних ліній західної демократії, коаліцію диктатур, до якої входить Росія, Китай, Північна Корея і Іран. І як ми поведемося зараз на полі бою, як європейські країни поведуться у підтримці наші відстоювання цінностей, так буде врахований інструментарій Китаєм, коли він піде наступом на Тайвань. А він піде, тому що це проголошено як одна із пріоритетних ціль уряду Сі Цзіньпіня.